Браття і сестри, вітаю всіх на сто тридцять шостому уроці недільної школи для дорослих, яка проводиться на основі книг отця Миколая Гелетюка. Темою нашого сьогоднішнього уроку є тема «Безвір'я веде до загибелі». Найстрашніше безвір'я на землі – невіра в Бога нашого Творця і Спасителя. Перші люди Адам і Єва через нестійку віру не послухали Бога і за це були вигнані з раю. Люди, що жили і спілкувалися з Ісусом Христом, не вірили в Його божественну силу, не дивлячись на те, що сліпі прозрівали, кульгаві від випрямовувалися і ходили, навіть мертві воскресали. Однією з найвизначніших подій було чудо воскресіння померлого Лазаря. Ось як сказано про це в Євангелії. Ісус же розжалобився знову в собі і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав. Ісус каже до них: розв'яжіть його та пустіть, щоб ходив. За святим переданням, Лазар після свого чудесного воскресіння прожив до глибокої старості і став єпископом. Ісус Христос воскрешав людей і оздоровлював хворих, виганяв бісів і не тільки словом, але й великою е, духовною силою, яка від нього виходила. І ось як про це сказано в Євангелії. Як зійшов він із ними, то спинився на рівному місці. Також натовп густий, його учні і безліч людей з усієї Юдеї та з Єрусалима, і з приморського Тиру і Сидону, що посходилися, щоб послухати його.
та й здоровитися від недугів своїх, також і ті, що від духів нечистих страждали, і вони вздоровлялися. Увесь же народ намагався бодай доторкнутися до нього, бо від нього виходила сила, і всі вздоровлювалися. Також у Святому Письмі читаємо про чудесне зцілення кровоточивої, яка зцілилася силою, що вийшла із Спасителя. А жінка одна, що двадцять років хворою на кровотечу була, і в ту мить Ісус відчув у собі, що вийшла з нього сила. І Він сказав їй: Твоя віра, о дочко, спасла тебе, іди з миром і здоровою будь від твоєї недуги. Завдяки великій вірі, яку мала у своєму серці хвора на кровотечу жінка, вона отримала зцілення. Найбільшою проблемою людства є безвір'я. Кожен з нас повинен добре розуміти, що є Бог і є диявол, є слуги Божі, а є слуги диявола, які називаються відьмами і чарівниками. Отож між собою воюють дві армії. Диявол вербує серед людей зрадників, тобто відьом і чарівників, які, е, продавши душу свою, працюють на нього. Порівняйте таких людей, що служать дияволові за гріш, владу, славу, звання дуже багато. Століття і тисячоліття з дня створення перших людей і повинне людство супроводжує світ нечистих духів, які ошуковують людей. Чим краще на землі живеться людям, тим гірше нечистим. І навпаки, чим гірше живеться людям, тим краще для нечистого.
Паралельний світ існує незалежно від того, віримо ми в нього чи ні. І не треба шукати інших цивілізованих цивілізацій десь у космосі чи де-інде. Друга цивілізація тут, світ духів, поряд із нами. Багато вчених, зокрема медиків, роблять неправильні висновки про існування паралельного світу. І головна їх помилка в тому, що вони підходять до цього питання з позиції атеїзму. Так, наприклад, медики не в силі пояснити біснуватість. Вони проявляють це з позиції анатомії і фізіології людини. Але не можна людину порівнювати з медициною. В людини головне душа, що животворить тіло, та саме в цю душу у медиків немає віри. Медицина твердить, що біснуватість у людей – це психонервоз, а основні, в основі якого лежить важливі соціально-побутові умови. З цього випливає, що через безвір'я до Бога навіть видатні вчені помиляються. Приклад із життя. Розповідає священник. На моїй парафії є хірург Зайцево. У нього живуть заможні люди. Е, хутір Зайцево, у ньому живуть заможні люди. У всі православні християни, але найзаможніші серед них є два рідні брати, які живуть поряд по сусідству, в окремих будинках. Обидва одружені і мають дітей. Лише дружини їхні часто сваряться. Одного разу жінка молодшого брата в прекрасну погоду вирішила провітрити і провіяти, просушити придане своє і розвісила на подвір'ї. Через дві години після того, збираючи розвішене, вона побачила, що на одній з речей вирізано дірку величиною в п'ять копійок. І цю ж мить вона подумала, що це зробила дружина старшого брата.
з якою вона постійно свариться. Як тільки вона це подумала, відразу відчула нестерпний біль у грудях і думку, е, домку, ломку костей. З того часу цілу ніч не було спокою ні чоловікові, ні дітям. Вона кричала, біснувалася, вимагала ножа або шнурка, бажаючи закінчити життя самогубством. Для неї не було нічого ріднішого, нічого святого, не було ні скромності, ні попереднього благорозумія. Чоловік розповів сусідам, що стан дружини, і сусіди порадили: ведіть її до діда знахаря. Та одна багаточестива жінка сказала: перше за все поведіть її до нашого парафіяльного священника. Приїхали до священника, в цей час хвора почала біснуватися ще сильніше. Як тільки священник проявився, появився з хрестом і требником, вона затряслася і блідла, як сніг, подивилася на священника з-під чола, неначе звір. «Що з тобою, Євдокіє?» – запитав священник. А тоді бі яке діло, відповіла вона, нічого. Я звелів підвестися, підвести її до мене. Підвели, коли почав е, читати молитви Євангелії, при цьому осінив її знаком Хреста. Під час читання вона тряслася та плювала, часто ставала то холодна, як лід, то червона, то чорна. Після закінчення вичитки молитов окропив священник її освяченою водою, примусив перехреститися, дав напитися освяченої води і запитав: «Легше тобі?» Вона поклонилася мені в ноги і сказала: «Дякую вам, Отче, я тепер здорова, тільки кістки болять». З того часу вона стала здоровою. Бачите, дорогі у Христі, брати і сестри, як легко можна потрапити в сіті диявольські, і таке нещастя може спіткати будь-кого, але потрібно нещастя Але подібні нещастя трапляються з нами не тому, що є ворожбити, а тому, що ми ж самі відійшли від Бога і через це піддаємося бісівському впливу. Що ж робити для подолання ворожих бісівських спокус? Тепер, перше за все, треба мати тверду віру у Бога. Треба щодня звертатися до Бога з молитвою і просити Його про допомогу. Коли находять на нас диявольські спокуси, треба частіше причащатися святих тайн Христових і перед цим, звичайно, щиро висповідатися, причому сповідатися і каятися потрібно не лише у вчинках і справах, але й в пустих думках і почуттях. Нехай допоможе вам у цьому Господь, а у хвилини безвір'я моліться, як молився батько хворого сина. Вірую, Господи, допоможи моєму невірству. Амінь. Хай Господь допоможе нам зрозуміти ці істини Христової науки і приведе нас до розуміння цього Слова Божого для спасіння і життя вічного. Амінь. Христос рождається.